Середина жовтня у 2023 році принесла українцям приємне потепління, місцями навіть до плюс 24, плюс 25 градусів. Однак, як і все приємне, воно досить швидко закінчується, а за потеплінням Україну накриє велике похолодання, яке може принести й заморозки. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Як відомо, хвиля потепління протримається на території України лише у вихідні 14-15 жовтня, після чого на країну насунуть дощі, які принесуть і падіння температури. Так, із понеділка, 16 жовтня, розпочнеться похолодання. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 17 жовтня, похолодання посилиться, у південних областях буде найтепліше, температура вдень може досягати 14 градусів. Однак у середньому по країні вдень очікується близько плюс 8, плюс 11 градусів, а в нічний час у низці регіонів температура повітря опуститься значно нижче. У Сумській, Львівській, Волинській, Закарпатській, Чернівецькій областях обіцяють найнижчу температуру повітря вночі. Там вона може впасти до 1 градуса Цельсія. У зв'язку з чим на поверхні ґрунту можуть утворюватися й заморозки. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!